Доброго дня. Е, Пан Дмитро, підкажіть, будь ласка, от, е, дивився ваш пост, і там, виходить, от, е, в правовому полі ви пообіцяли громаді іменно визначити е, Міністерство Збройних сил України е, правовий статус, надали запроси, от, і обіцяли громаді розказати.
І так, друзі, шляхом запиту ми отримали документи, які мають юридичну силу, де департамент юридичного забезпечення, департамент юридичного забезпечення зазначає, що ж таке Міністерство оборони України. І от, за номером двісті дев'яносто вісім від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього. І так, що ж вони зазначають? Що Міністерство оборони було утворено, дуже важливо, до пункту другого постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року за номером чотирнадцять тридцять один. Але ж, зараз ми, ну, для цього ну, повернемося. Вони не зазначили, а на підставі яких юридичних документів була створена посада міністра оборони України. А в Вікіпедії я подивився, в Вікіпедії зазначає, що посада Міністерства оборони теж от посилається на, на цю постанову. А зараз ми дуже цікаво повертаємось от, з відкритих джерел, оця постанова. Зараз я її прокоментую. І так, от я зазначаю, що ця постанова підробка. А якщо ця постанова підробка, значить у нас що, нема посади міністра оборони і нема Міністерства оборони. А чому ж це підробка? І так, перше, от давайте подивимося. Ну, зараз я, про, я, я проговорю. І так, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року у нас відбувся акт проголошення незалежності під час дванадцятої сесії Верховної Ради У С С Р. Зрозуміло, У С С Р. Звідки могла взятись Верховна Рада України? України, звідки? Якщо ми проголосили створення самостійного українського, вони проголосили створ... і винесли на всеукраїнський референдум першого грудня дев'яносто першого.
Це Дмитро Олександрович, я трошки перед...
Звідки взялося? Далі. Да.
Це Українська Радянська Соціалістична Республіка, да?
Так, так, так. И тогда, э, тогда был, на всех документах идет герб республики. А тут мы что видим? Три зуби. А звідки он взявся? Если тридцять, двадцять четвертого серпня був е, Верховна Рада У С С Р. От звідки він взявся?
У С С Р. І ця
Далі йдемо. Далі йдемо. От вони пишуть. Що ж постанова нам зазначає? Так. Підпорядкувати всі військові формування. Які військові формування? Воздушні, наземні, підземні, морські. Всі. Надо ж это как-то было это самое далі. Дислоковані на території республіки. Якої республіки?
Далі, Верховної Ради України. Ну, друзі, ну це ж невозможно навіть слух режуть. Верховна Рада України. Яким чином двадцять четвертого серпня Верховна Рада У С С Р могла бути Верховна Рада України?
Перетворилися на Верховну Раду України.
Рада України. Яким чином? Є що законодавчий акт, є що волевиявлення українського народу, є що зміна. Зміна відбулася, але пізніше вони підмінили назву У С С Р на Україна, а не України. І от йдемо далі. Пунктом другим написано «Утворити Міністерство оборони України». Друзі, утворити. Яким же чином утворюється орган державної влади? Де прописана посада, де прописано права, обов'язки, структурний склад, де це прописано? Це в законі прописано. Я спочатку не повірив своїм очам. Не може бути, щоб що депутати не знали, що необхідно закон прийняти з цього приводу. Тому я підняв от офіційне от, з, з відкритих джерел стенограму Верховної Ради від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Стенограмму. Вот за пунктом, там все поминутно расписано. Вот. Я читаю на сорок дев'ятій минуті. Що ж нам каже Плющ? От слухайте уважно. І так, шановні депутати, дійсно, під час роботи погоджувальної комісії була досягнута така домовленість, що всі ці питання необхідно розглянути в одному пакеті. Ми так і робимо, але я не готов, а всі ви готували, я не готував, а всі ви готували ці постанови. Ми одну з них розглянули за винятком. Третім пунктом про те, що ті, хто не хоче, два пункти щодо правоохоронних органів, ми прийняли, в п'ятому пункті було записано про, про військові підрозділи. А ми бачимо в цьому, цій постанові тільки три пункти, а де ж, а де ж ще четвертий, п'ятий. Так от, але ми з вами прийняли постанову, слухайте уважно, про закон, про необхідність закону про Збройні сили. Тобто була прийнята постанова, я думаю, за пунктом п'ять, закон про Збройні сили. А його немає тут. Пунктом п'ятим немає. Більше того, немає посади, не прописано. Друзі, ну это ж не просто так. Я ж думал, ну, может, я там что-то, ну, депутати кричали, що необхідно прийняти закон, тому що в законі все прописано. А чому прописано? Вот смотрите, вот идем дальше. Он каже, в цілому пакет там буде вирішено, і там буде вирішено це питання. І це Плющ каже, сьогодні військові підрозділи нам не підпорядковані. Реальність є реальність. Почекайте, не поспішайте, я вам просто доповідаю. Я прошу депутата Червонія не кричати. Ви знаєте, наскільки був накал? Бо ви мене не перекричите. Вот это стенограмма так пише, друзі. Ну, це ж, смотрите, потім, що ж вони роблять? Вони, где-то закон, приймають закон про правонаступництво. Про правонаступництво, кажется, дванадцятого дванадцятого вересня, да, дев'яносто першого, про правонаступне, де вони зазначають, що законом, де вони зазначають, що е, органи державної влади У С С Р діють до прийняття нової Конституції. І от тягнуть, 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 нова Конституція приймається коли? В дев'яносто шостому році.
Шостому.
А що ж відбувається в дев'яносто шостому році? Вони повинні що були? Виконати вимоги статті дев'яносто другої, де органи всі виконавчої влади повинні що? Діяти до закону. Друзі, пройшло тридцять років, ми досі от, дії, от вони діють, ну, думайтесь, міністерство діє на підставі, на підставі підробленої постанови. Підробка. От я вважаю, що це підробка.
Тобто, давайте трошки акцентуємо увагу на цьому. Да? Була постанова.
Так.
Була постанова ще в Українській Радянській Соціалістичній Республіці.
Верховної Ради У С С Р, так.
Да. Потім з'являється документ, да, але там вже не Українська Радянська Соціалістична Республіка, а стає герб і просто назва України.
Невідомо звідки з'являється ця, ця постанова. Україна, да. А звідки вона взялася? Тобто, друзі, на сьогоднішній, да, на які підстави?
Тобто, на якій підставі відбулася зміна, невідомо.
Да. Невідомо. Більше того, кому зараз підпорядковано, ну, он же ж, мені кажуть, ну, де-факто він же є, да, дійсно є. А кому він підпорядкований? А давайте ми згадаємо, кому був, був підпорядкований Міністерство оборони У С С Р. Міністерство оборони С С С Р. Так що виходить зараз, кому зараз підпорядковується Міністерство оборони?
Тобто, треба констатувати, що закону зараз про Міністерство оборони нема, він відсутній.
І... Немає, немає. А значить, і немає посади. А що ж тоді пан Резнік там робить? Яким чином тоді?
А, а діє ця постанова, як відповідав юрист з Міноборони, да?
Так, так, от, от же офіційна відповідь. Я ж вам, я ж назвав же, офіційна відповідь.
Да, да, да.
От я навіть підкреслив.
Тобто зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік, да?
Да.
А Міністерство оборони працює невідомо на яких підставах.
Невідомо на, на яких підставах. Так, невідомо на яких. Ви хотіли питання задати?
Да, я хотів, наскільки це все законно і хто пон- понесе відповідальність.
З якою метою? Чи це просто прогалина, чи це навмисна е, підробка документів, і у публічному просторі на це ніхто, крім вас, Дмитро Олександрович, на цю увагу не звертає.
А, да, да. Да. Ну, друзі, ну дивіться, я теж спочатку не, не міг зрозуміти. Ну, знаєте, перше, що в мене прийшло о, на думку, як каже Арестович, провтикали. Але ж я ж підняв Стенограму. А юридичним е, документом на юридичну силу е, постанова має, коли е, на підставі стенограми. Ми бачимо, там зовсім інше було текст. Більше того, депутати поставили в обов'язок прийняття закону про Збройні сили. А чого ж вони досі не прийняли? А цей е, закон, що він? Підпорядкований, що тут же ж Плющ каже, нам не під, під, підпорядковані, військові сьогодні під, нам не підпорядковані. А яким чином здійснити під, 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 підпорядкування?
Порядкування.
Завдяки закону, де все прописано. А що це значить? А це значить, що зброя повинна зброя, е, амуніція, имущество, матеріальні всі, вони що?
Все, матеріальні всі ресурси, да.
На облік беруться. А це ракети, танки, самоліти. А що ми бачимо? На протязі п'яти років Кравчук, потім Кучма, що вони? Віддали, продавали зброю. І зараз ми маємо наслідки от військової агресії завдяки тому, що вони нас, ну, фактично, обезкровили.
Оце, оце відома ситуація тоді із складами, да, були.
Совершенно верно. А почему склади взрываются, ніхто ніяку відповідальності? А тому що вони не були обліковані. А хто їх буде обліковувати? Закону-то немає. От що там пан Резнік робить?
Да, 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 да.
Він, он, он же юрист, он же, он что, не, он что, эти законы не читает, не знает? Он же знает, откуда он получает заработную плату. Яким чином він може приймати приказ, якщо такої посади немає? Тому я негайно вимагати, вимагаю пана президента, негайно прибрати Резніка, придати публічності, гласності і усунути ці, ці, ці недоліки. Тому що тридцять років у нас фактично, от ми маємо військову агресію саме з-за того, що нас от, от такі негідники, не хочу там, ну фактично заробляли, віддавали зброю. А на підставі чого вони віддавали зброю? Так договор, акту прийому передачі немає, друзі. Я шукаю акт передачі, він каже, ми віддали там Росії там, Будапештський меморандум. А де акт прийому передачі? Де?
Те ж саме і з атомною зброєю, да?
Те ж саме з атомною зброєю. Як пан Резнік, юрист, особа обізнана, юридично, він повинен нести персональну відповідальність. А я, якщо пан президент не знає об этом, я йому офіційно про це повідомляю, що у нас немає такої посади. І кого можна призначати, якщо посади немає? Більше того, заходимо, в, в, захожу в Вікіпедію, а там кажуть, посилаються на цю постанову, що посада, е, перша посада, а якщо б є перша, значить є і друга, і третя, була заснована на підставі от цієї постанови. Ну, ну, друзі, ну зайдіть, почитайте, от на підставі цієї постанови. А де тут написано, щоб при, створити посаду? Міністр, ніде немає.
Тобто депутати вимагали прийняти закон, да, а залишилася постанова.
Постанову ні, так вони ж винесли постанову.
Ну, я ж кажу, залишилася постанова, вона не виконана.
Ну тут же ж. Так вона де, десь зникла. Вона не то, що не виконана, вони її підробили.
Ну да, і вона змінила свій вигляд.
Підробили. Да, вона змінилася, ви, ви, ви ж бачите.
Да, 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 да.
Ну это ж уму непостижимо. А вот по штрих-коду, вот вы можете вот, каждый может зайти и почитать, вот штрих-коды, вот эти все, красивенько они так расписали. Думают, что мы, ну, глупые, ничего не понимаем. Зайдите, з відкритих джерел все написано. Ну яким чином Верховна Рада У С С Р вдруг раз і стала Верховна Рада України? От, на підставі яких? Це питання я дослідив, коли до мене звернулися жіночки. Жіночки чому? Тому що якісь військові хватають, кудись доставляють. Давайте ми по цьому питанню окреме питання зробимо, по Т Ц К, хто, хто вони такі.
Ну да.
Тому що вони кажуть, ну військові, ну, значить, ну, вони ж яке ж відношення мають до, до Міністерства оборони, я так розумію. А коли я піднімаю документи, так Т Ц К взагалі не відноситься до Міністерства оборони. Ну як так може бути?
Ну, а хто може вирішити оце взагалі такий каламбур?
Ну, смотрите, это не каламбур, это називається державна зрада, яка підробка документів.
Тобто ви як юрист,
Это не каламбур, это нам намагаються нав'язати, що каламбур. Это спрямована підривна діяльність проти українського народу.
о, оце головне ви сказали саме, що подається як каламбур, як я зараз ляпнув, да, а насправді це...
Это спрямована діяльність, так. Да. Это спрямована діяльність. Ну, ну так же ж не можна. Ну, дивіться, офіційно на сайті Верховної Ради знаходиться от, оця постанова. Я ж її не підробив. А вони що, читати не вміють, а там що юристів немає. Дальше, офіційно на сайті Верховної Ради знаходиться от, біля, от, стенограма. От. Вони ж виклали, я ж, я ж нічого не вигадав. Вони що, стенограму не читають, щоб була інша постанова прийнята? Ну, ну, мабуть, там не затерли, ну, залишилось. Сейчас, наверное, будут подчищать. Но мы уже сохранили.
Це... Дмитро Олександрович, дякую вам щиро за те, що ви підняли таку публічну проблему, да, на яку ну, майже ніхто не звертав увагу, а ви дослідили.
Ну, дивіться, я, я б теж не звернув увагу, але я все не міг зрозуміти, ну яким же чином розкрадається наше майно на протязі е, тривалих років. Почому якісь фізичні особи без громадянства викрадають, продають, здають, передають нашу зброю? Це ж наша зброя. От хлопці захищають. Ось хлопці скажуть, чим вони зараз там захищають? Мені кажуть, що там на, на чотири чоловіка один автомат. Вдумайтесь.